Повторюємо, готуємось до пацієнтів. Ще раз проходимось по апаратурі. Заїзд до приймального відділення лікарні в Дніпрі. У відділенні. Чекаємо на пацієнтів. У нас тут пацієнт після мінно-вибухової травми. Черепно-мозкова травма відкрита була на Ш В Л. Зараз стабільні показники. Часто доводиться санувати приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. А в іншому пацієнт стабільний. Тут у нас важка пацієнтка теж на Ш В Л з черепно-мозковою травмою, з набряком мозку на седативних. Ще один тяжкий пацієнт, мінно-вибухова травма, субарахноїдальний крововилив, забій головного мозку. Він у нас на мідазоламі і фентанілі. Наразі теж пацієнт стабільний. Теж реанімаційний пацієнт, кисневозалежний, з переломом тазу, нирковою недостатністю і погано тримає сатурацію. Таким чином і стегно мені підказує колега. Таким чином теж вийшли з ситуації. Наразі всі пацієнти стабільні. Пацієнтку цю стабілізували вже в дорозі. Тримаємо дорогу. Далі по графіку будемо колоти антибіотики деяким пацієнтам. Ну і слідкувати.
Зараз погана дорога, трошки відчувають наші пацієнти. Але слідкуємо. Дивимося, чуть підросли показники, але поки що не критично.
Я витерла там.
Так, ну в динаміці у нас піднялась температурка трошки у пацієнта. Як наслідок і пульс, і частота дихання, але зробили жарознижуючі. Зараз краще. Тут теж в динаміці все нормально. Контролюємо кожного пацієнта. Тут у нас пацієнт позаду трішечки легше переносить дорогу. Все стабільно. Тут теж трошечки краще. Шофером вже замінили балон один. От. Критична пацієнтка. Набряк наростає. Вирішили до Києва не вести, тому що стан погіршується. Динаміка негативна і все-таки, мабуть, в Черкасах залишимо. На даний момент стабільна, але набряк росте.
Е, Олег Анатолійович, наготовте бинта там, я вам не віддавала його. Наготовте салфетку, пожалуйста. Із бинта. Не промиваємо чи?
Може, бумажну дати? Прямо зараз.
Тут п'ять, да?
Так як стан однієї пацієнтки погіршився, було прийнято рішення залишити її в Черкасах в лікувально-профілактичному закладі, а з іншими пацієнтами ми продовжуємо їхати до Києва. Переклали пацієнта з швидкої до нас в автобус з опіком стравоходу, седований на пропофолі.
Тут з пацієнтом температурка знизилась, пульс уже дев'яносто дев'ять сто, сатурація дев'яносто дев'ять і частота дихання теж уже в нормі шістнадцять.
Приїхали до Києва, транспортування пацієнти перенесли задовільно, комфортно, кожен з них отримав якісну кваліфіковану медичну допомогу. Здаємо пацієнтів в стабільному стані.